Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Виділення п'ятсот двадцять тисяч гривень господарям будинків, пошкоджених внаслідок ракетного удару Р Ф сьомого червня, погодили на засіданні Полтавського міськвиконкому. Одні дешевшають, інші дорожчають. У Полтаві спостерігається сезонне коливання цін на продукти. Врятували лелеченя. У Кобеляках птах ледь не загинув від голоду у гнізді. А тепер про це та інше більш докладно. Господарям будинків, пошкоджених унаслідок ракетного удару Р Ф сьомого червня у Полтавській громаді, виплатять одноразову матеріальну допомогу на загальну суму п'ятсот двадцять тисяч гривень. Її нададуть п'ятдесяти двом людям. Рішення про це прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Також погодили передачу з місцевого матеріального резерву ста вісімдесяти листів шиферу та сорока двох кілограмів цвяхів. Окрім цього, обговорили інформацію щодо матеріальної допомоги постраждалим від ракетного обстрілу сімнадцятого червня.
Ми говорили вже, що понад шістнадцять будинків п'ятиповерхівок, це вже понад п'ятсот осіб потребують підтримки, психологічна підтримка надається, у нас там гуманітарні місії, фонди. І тут ми дуже дякуємо, що навантаження ті, які стосуються виплати по десять тисяч одноразової матеріальної допомоги, для того, щоб у нас всі були в рівних умовах, у нас цього разу збирають документи наші міжнародні донори.
Підтримали на засіданні Полтавського міськвиконкому рішення встановити меморіальні дошки на честь шести загиблих захисників. З'являться вони на фасаді шкіл номер двадцять вісім, двадцять дев'ять, одинадцять, на фасаді адмінбудівлі ПРАТ «Полтава-Маш», на фасаді тридцять третього ліцею та школи номер тридцять сім. Літр сонячної олії п'ятдесят шість гривень замість сорока восьми до цього, натомість яйця навпаки у ціні впали на п'ять-десять гривень. У Полтаві одні продукти дорожчають, інші дешевшають. Яких саме харчів торкнулося коливання цін, дізнавалася наша знімальна група.
Денег нету, то і піднімаються. Трудно зараз. І з торговлею, і з усім, тому що ніхто нічого не бере.
Наверное, ж большие затраты у производителей, электроэнергия и все дорожает. Надо зарплаты повышать, <laughs> пенсии.
Так полтавці реагують на зростання цін на деякі продукти. Наприклад, сонячна олія піднялася у ціні в декілька разів, розповідають продавці. Кажуть, що це було неочікувано і для них.
Ціна, мабуть, за дві неділі В три рази збільшилася на олію. За літр п'ятдесят шість гривень, а було в, ем, десь сорок вісім, мабуть, було, така ціна була.
Також на декілька гривень зросла ціна і на цукор.
Цукор трохи здорожчав, буквально на дві-три гривні. Якщо він раніше коштував тридцять гривень за кілограм, зараз тридцять три. З попередніми двома тижнями, скажімо так, ну, напевно. Ні, ну він тридцять гривень коштував дуже-дуже довго. Ну, буквально, я ж кажу, дві-три гривні піднявся. Ну, на даний момент. Що буде далі, я не знаю.
А ось яйця зараз навпаки обійдуться дешевше. Як пояснюють продавці, пройшов весняний ажіотаж, тому й ціна знизилася. Сьогодні на ринку яйця коштують від сімнадцяти гривень до сімдесяти гривень за десяток.
Сьогоднішні ціни на яйця різняться, так як від виробника, так як від кормів. Ну, будемо казати, ціни трошечки піднялись і чуть-чуть тепер опускаються. п'ять-десять гривень різняться проти того, що були два місяці назад. Зразу після Пасхи вони трошечки стали в ціні падати, тому що, ну, тому що ажіотаж упав і ціни стали падати.
Із початком літнього сезону ціна знизилася на молоко, розповідає продавчиня Ніна. Ціни на продукти зараз повністю залежать від зростання тарифів на електроенергію в Україні, розповідає економіст Юлія Самойлик. Додає, що електроенергія є не єдиним чинником, який вплинув на ціни продуктів.
Впливають і сезонні чинники, от, зокрема, олія, сіль здорожчають, тому що цукор, тому що починається сезон консервації, і люди, запасаючись продуктами на зиму, зараз підвищують свій попит саме на ці три товари. І як наслідок виробники підвищують. На деякі товари, зокрема на продукцію тваринництва, ми можемо бачити деяке зниження цін, тому що вартість кормів наразі не спостерігається суттєве підвищення цін, навіть певне зниження.
Економіст також застерігає, що вже на початку осені варто знову очікувати підняття цін на продукти, які зараз стали дешевшими.
Розтрата у понад один і дев'ять мільйона гривень. Полтавська обласна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно очільниці одного із департаментів Полтавської міської ради. Їй інкримінують розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Досудовим розслідуванням встановлено, що у грудні дві тисячі двадцять другого року жінка від імені департаменту уклала із Полтавським товариством два договори на закупівлю сімдесяти восьми автономних обігрівачів за завищеними цінами та непридатних для використання у житлових приміщеннях. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Як наслідок, територіальній громаді в особі виконавчого комітету Полтавської міської ради завдано збитки на загальну суму понад один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Наразі за клопотанням слідчого і прокурора обвинувачена відсторонена від посади. Слідчі дії у кримінальному провадженні здійснювалися Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області.
У Полтаві незабаром може з'явитися реабілітаційно-спортивний комплекс. Його планують збудувати на території колишніх артскладів біля першої міської лікарні. Сьогодні в місті підписали меморандум та тристоронній договір щодо цього проєкту. Пообіцяли, кошти міського бюджету на його будівництво не витрачатимуть. Про це більше у сюжеті.
У Полтаві може з'явитися реабілітаційно-спортивний комплекс. Його планують побудувати на території колишніх артскладів біля першої міської лікарні. Для цього міська рада виділила земельну ділянку площею майже один і вісім гектар.
Я впевнений, тому що цей проект буде рухатися. Він досить амбітний, він досить фінансово потужний, тому ми з міського бюджету не будемо витрачати кошти, ми будемо працювати з потенційними інвесторами, з благодійними фондами, в тому числі за кордонами. Сьогодні цей проект ми вже презентуємо за кордоном.
У стінах Інституту розвитку міста підписали меморандум про співробітництво у рамках реалізації проекту з будівництва цього реабілітаційно-спортивного комплексу в Полтавській міській тергромаді. За словами власника компанії «Європейські технології» в будівництві Олега Овчинникова, яка й будуватиме об'єкт, він матиме два поверхи.
Це буде двоповерхова будівля з підвальним приміщенням, яке буде якби подвійного призначення, тобто в періоди тривог, такого неспокою, воно буде використовуватися як бомбосховище, а в мирний час воно буде використовуватись як приміщення для тренажерів, для спортивних секцій. Перший поверх – це басейни, зона басейнів, це зона футбольного поля. Другий поверх, він відданий поки, ну, по концепції нашого комплексу, відданий під реабілітацію.
Мета реабілітаційно-спортивного комплексу – фізична і ментальна реабілітація ветеранів війни та цивільних. Шукатиме кошти на його будівництво благодійний фонд «Магічні крила».
Є перший етап, який нам потрібно от зараз зробити, і це є три і шість мільйона гривень, наскільки я так пам'ятаю. Це нам потрібно зробити кошторисну документацію. Ось, а далі будуть вже буде розрахована вартість проекту, і вже будемо знати більш точніше. Це буде наш такий самий великий проект.
У рамках обговорення проекту присутні підписали і тристоронній договір на виготовлення проектно-кошторисної документації об'єкту «Нове будівництво реабілітаційно-спортивного комплексу в місті Полтава». А ось саму проектно-кошторисну документацію розроблятиме науково-виробниче проектне підприємство «Академія».
Все, что мы будем делать, в принципе, для нас знакомо.
Все, що ми будемо робити, в принципі, для нас знайомо.
Поэтому сколько нужно для того, чтобы выполнить данную работу, ну, наверное, около четырех месяцев.
Тому скільки потрібно часу, щоб виконати дану роботу, ну, напевно, близько чотирьох місяців. Вона має декілька етапів.
Она имеет несколько этапов.
Це ескізний проект.
Это эскизный проект, получение местобудов, стадию проекта проходили экспертизы и дальше рабочие чертежи, по которым объект будет строиться.
Стадія проекту проходить експертизу і робочі креслення. Це ті креслення, за якими проект буде будуватися.
Після завершення будівництва реабілітаційно-спортивний комплекс мають передати на баланс міста.
Полтавська громада стала ближче до заміни сміттєзвалищ на сміттєпереробні інфраструктури. Це буде можливо у рамках реалізації закону про управління відходами. Інструментарій сьогодні обговорювали представники громади під час тематичного форуму. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Про управління відходами говоритимуть у Полтаві на дводенному форумі «Регіональні тренінги щодо практичного застосування норм відповідного закону України». Він має на меті обговорення з представниками громади та бізнесу практичних інструментів для реалізації закону. Відвідав форум і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Розповідає, що таке спілкування дозволить консолідувати зусилля всієї громади у цьому напрямку.
Сьогодні у нас представники громад, військова адміністрація обласна і представники різних міністерств проводять форум, який пов'язаний з реалізацією закону про управління відходами. Тому це і навчальний фактично захід, і в тому числі обмін думками в контексті, які найкращі практики сьогодні, в сьогоднішніх умовах війни можна реалізовувати з приводу відходів.
Закон України про управління відходами вводить нові правила роботи в цій сфері, що допоможуть поліпшити керованість та прозорість процесів, розповідає директор департаменту цифрової трансформації та електронних публічних послуг Євгенія Попович. Додає, що сьогоднішній форум має на меті активний діалог з представниками громад та повинен повністю змінити систему управління відходами у громаді.
Очікуємо те, що громади почнуть працювати з населенням, це першочергово, а друге, будуть запускати і роздільний збір, і проговоримо про те, яким чином їм далі працювати з полігоном, який є, про сміттєзвалище будемо говорити.
Для реалізації закону є практичні кейси, які повинні створити стійку систему управління відходами, розповів експерт Максим Барінов.
Тут декілька законопроєктів. В даному випадку йде Полтавська область. Ну, ми вважаємо, що є найбільш прогресивною в цьому напрямку. Є практичні кейси, які розкрив цей закон. Це саме міжмуніципальна співпраця, взаємодія громад між собою, тому що в окремо взятій громаді побудувати будь-яку економічну, екологічну доцільну систему неможливо. Тому зазвичай приходиться об'єднуватися і створювати моделі, які будуть доступні фінансово для населення громад.
Нагадаємо, що закон України про управління відходами набув чинності дев'ятого липня минулого року. Головною метою цього закону є ліквідація сміттєзвалищ та створення сміттєпереробної інфраструктури по всій країні.
І у Полтаві сьогодні презентували медичну онлайн-платформу «Медикал». Створена вона для обміну досвідом між лікарями, підвищення кваліфікації медиків та навчання студентів. Сконцентрували на ній саме українські інформресурси із медичної тематики. Адже раніше при пошуку інформації лікарі постійно натрапляли на російські сайти, говорять розробники проєкту. Докладніше про нову медплатформу у наступному сюжеті.
Навчально-інформаційну медичну платформу Medical Academy презентували у Полтаві. Проєкт створений для підвищення кваліфікації лікарів, обміну досвідом серед медиків, оцінювання їхніх знань та розміщення навчальних курсів від провідних експертів. Спочатку його планували як онлайн-курс для лікарів, згодом розширили, адже виникла потреба в доступному, якісному та захищеному українському продукті, говорить співвласниця Medical Academy Олена Бережна.
Коли ми зрозуміли, що на нашому ринку немає саме українських продуктів, таких айтішних, скажімо так. Тобто всі платформи, на яких ми хотіли розміщувати курс, вели до російських сайтів, баз даних. Ми не хотіли, щоб наші дані наших користувачів могли бути використані десь. І тому створення лише курсу перетворилося вже на те, що нам необхідно було створити платформу.
Платформа Medical Academy допоможе розвинути медичну галузь, переконані її розробники.
Це вже така всеукраїнська платформа, на якій можна розміщувати свої курси, навчатися і лікарям, і студентам. Це також буде цікаво, наприклад, клінікам, яких закладам, які навчають своїх співробітників, тому що ми тут можемо проводити і тестування.
Від виникнення ідеї до її втілення пройшло два роки, говорить співзасновник платформи Medical Academy Артем Гончаров.
Платформа складається з двох частин, з двох сайтів. Це основний сайт, на якому інформація про курси, дати, ціни і взагалі це загальнодоступна інформація. І є закритий сайт, це ел ем ес-система, на якій саме проходять всі навчання. Є можливість проведення відкритих курсів, закритих курсів. Відкриті – це ті, які в загальному доступі.
Відбулася презентація проєкту у Бажан арт-центрі.
Сьогодні радий вітати тут прогресивних медиків. Маю велику надію, що це буде майданчик для навчання. Ми самі будемо навчатися і будемо раді вітати того, хто хоче навчатися.
Крім працівників сфери охорони здоров'я області, на презентацію завітали і представники місцевої влади.
Якщо подивитись історію Полтави, то дуже великий вклад в розвиток культури вклали перш за все лікарі і юристи. Це відродження інститутів громадянського суспільства. І оці простори, які, ну, вони, тим більше під час війни, розумієте, ну, їх значення, як на мене, не можна обмежувати. І тут такі дуже цікаві події відбуваються, тому я дуже вдячний за вашу діяльність.
Медична платформа Medical Academy постійно розширюватиметься, обіцяють її ініціатори та розробники.
Полтавський історик та археолог Олександр Супруненко сьогодні презентував книгу про військового діяча та дипломата Павла Бобровського, генерал-поручника армії Української Народної Республіки. Автор розповідає, що планував написати книгу про цю постать тридцять п'ять років. Унікально її роблять особисті фотографії родини Павла Бобровського, які окремо альбомом представлені у виданні.
Сьогодні презентується моє видання, присвячене Павлу Бобровському, меценату, колекціонеру, фундатору народознавчого зібрання в Полтаві, а практично фундатору і Полтавського краєзнавчого, і Полтавського художнього музею. Так склалося. Людина, яка була офіцером, розвідником, дипломатом, яка всі статки практично витратила на музей, на колекції для рідного міста.
Лелеченя, яке опинилося у небезпеці, врятували ДСНСники у Кобеляках. За словами місцевих мешканців, до нього довгий час не прилітали батьки. Пташеня залишалося саме у гнізді. Переживаючи за його життя, в Д С Н С зателефонувала місцева жінка. Рятувальники приїхали на місце, зняли ослаблене від голоду пташеня та передали жінці, яка до них звернулася. Для правильної перетримки пернатого їй порекомендували звернутися до реабілітаційного центру для птахів, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
дев'ятнадцятого червня до надзвичайників зателефонувала жінка та повідомила про те, що біля її будинку в місті Кобеляки на дерев'яному стовпі знаходиться гніздо лелеки. Вона сказала, що дорослі птахи покинули гніздо три доби тому, тому залишилося лелеченя саме. Жінка дуже переживала, що лелеченя без догляду може загинути. Надзвичайники сьомої державної пожежно-рятувальної частини за допомогою драбини дісталися до пташеня та спустили на землю. Наразі жінка, яка повідомила про подію, опікується лелеченям.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.